Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається неспокійною, проте наші військові утримують периметр оборони, не даючи ворогу жодного шансу просунутися вперед. Водночас хаотичні провокації бойовиків тривають по всій лінії зіткнення. Зафіксовано один випадок застосування артилерії по наших позиціях. Найбільш гарячіші точки протистояння – це район Донецького аеропорту, передмістя Маріуполя та Горлівки та район міста Щастя. Противник веде активну авіарозвідку. Вчора було зафіксовано польоти дванадцяти безпілотних літальних апаратів в районі Маріуполя. За минулу добу внаслідок бойових дій четверо військовослужбовців загинули, один отримав поранення. Крім цього, в районі селища Широкине внаслідок порушення правил безпеки дорожнього руху на міні підірвався позашляховик Збройних сил України, внаслідок чого двоє українських військовослужбовців загинуло і один поранений. Ми закликаємо всіх місцевих мешканців суворо дотримуватися правил пересування в зоні антитерористичної операції і обирати лише безпечні перевірені маршрути.